Згідно чинного законодавства та в межах загальної концепції реформування Збройних сил України передбачається поетапне нарощування укомплектованості українського війська виключно військовослужбовцями за контрактом та призупинення призову наших громадян на строкову службу вже наприкінці цього року. Фахівці відзначають, що це питання сьогодні розглядається як одне з головних в переліку завдань, які ставить президент України. Найбільш дієвою мотивацією керівництво Міноборони вважає поліпшення грошового забезпечення для контрактників.
Велика робота проводиться і Міністерством оборони. От, і стоїть питання, що в першу чергу піднімається контрактникам грошове забезпечення. Вже з вересня місяця контрактник по першому року буде отримати 2185 гривень. З января ще на 60% буде піднято грошове забезпечення від цієї суми. І до 1.07.2014 року контрактник, наприклад, водій буде отримати 3302 гривні, стрілок 3000, командир взводу 5244 гривні. Це юнаки, які прийдуть вже з слідуючого року. Це є і постанова Кабінету міністрів про збільшення грошового забезпечення. Тому, пользуючись нагодою і можливістю, запрошую всіх юнаків, хто бажає себе посвятити служінню батьківщини, звертатися в Уманський військкомат. Є в нас ряд пропозицій, є в нас багато військових частин, не тільки касається Уманського гарнізону, по території України, де вони можуть себе проявити і можуть бути забезпечені працевлаштуванням, от, бути, як кажуть, захищеним, тому що військова людина йде на службу, це понятно, це стабільна заробітна плата, можливість забезпечення гуртожитком, соціальний захист, оплачування відпустка, матеріальна допомога, можливість навчання в вищих навчальних закладах Міністерства оборони України, перспектива службового росту, пенсійне забезпечення у віці 45 років. Тобто, скажімо так, що є перспективи для цього і також є можливість отримати потім постійне житло.
За словами Петра Дмитровича, все більше і більше молодих людей виявляють бажання служити в армії.
Тому що я бачу перспективу в армії, і тому і хочу. В мене є вища освіта, і якщо, дай Бог, все вийде, то може остатися там. Бо другої кар'єри я свою спеціальності не бачу.
З початку нинішнього року чисельність військовослужбовців за контрактом у Збройних силах збільшилась на 4 тисячі осіб і становить вже 50 тисяч військовослужбовців. Досягнення такого показника говорить про цілеспрямовану щоденну роботу всіх ланок системи військового управління.